Ага, ось воно. Проїжджаючи мимо поля з якоюсь культурою висадженою, побачили два схожих на кургана об'єкта. Пологі, невисокі, цілком схожі на розорані кургани. Ну, оскільки на полі їх культивували довгими роками, то ось ви бачите, пішов юрець один і ось дечки другий. Оскільки це просто у полі знаходиться, то можна уявити, що якихось 100 років тому цей об'єкт був доволі високий. Що його не згладили навіть сільгоспроботи, культивування землі і таке інше. Так, в наявності курган розораний. Не знаю, видно чи ні. Ми що сюди прийшли? Думаємо, черепки подивитися. Може, розтягло плугом якусь кераміку чи ще чогось. Якісь знаки. На перший погляд нічого не видно. Але дійсно, як стаєш сюди, відчутно, що тут якась курган начебто й невеликий, але стоїш на ньому якось як на горі наче.
Якщо це не сакральне місце, не місце поховання, не якесь місце ритуальне, то це міг бути якийсь придорожній орієнтир наших давніх пращурів. Ось так, ідемо на другий курган. Ну і ось ми по полю ріпака. Ось така ось культура. Здається, це ріпак. Хоча я, а з мене аграрій такий собі. Крім картоплі, я мало що розрізняю. <laughs> Піднімаємося на цю складку місцевості. От я не знаю. Ну ось я знайшов мілового періоду крейдяну. Ось таку ось раковина мілового періоду. Це все ж було морське дно, я так розумію. Весь цей наш чорнозем, всі наші оці рельєфи, це все шельф морського дна. Чому і земля дуже родюча? Юра, як спеціаліст, каже, що курган малоперспективний тут.
На кургані зазвичай немає черепків. Тільки буває на зольниках, там, де були місця поселення. А кургани це обично як або орієнтир, або місце поховання.
Могила.
Так.
Іншими словами, могила. Але могили завжди були придорожними орієнтирами. Із козацької лірики.
Пішло, а нам треба вон те поле.
Так. Зараз отсліджуємо точку прибуття. Приблизно точно. А ну-ка. Що там видно, не видно? Блін, тут ні.
Точка прибуття, точка, куди ми так посилено 50 кілометрів стараємося попасти. Ну що ж, азовський загар в цьому відпуску мені не получить. Получим трохи радіаційного. <laughs> Шучу, звісно, не хочу я ніякого загару. Але є в мене один хитрий прилад, який скоро буде пора розчехлять. Ну що, панове, прийшов час розчехлять мій лічильник Гейгера. Дозиметр портативний, побутовий XR1. Нажимаємо ON, тримаємо. Так, з'являється Any нажимаємо. Значить, про що я хочу зараз побалакати? Десь тут, зовсім недалеко, якісь уже сотні метрів звідсіля, був підземний ядерний взрыв. Детально, але ми побачили кусок старої кладки, мабуть, це склад отрутохімікатів або просто якийсь склад, частина якогось сільхозпідприємства, ще якогось радгоспу. Так, і я хочу поміряти цеглу. Просто піднести трішечки дозиметр до цегли. Зараз показує звичний фон. Но якщо дивитись онлайн, то показує 0,017 мікрозівертів, 0,016. При тому, що нормою є фон до 0,26, навіть до 0,3. Це у нас по Україні таке коливання. Ну, до 0,26 ні про що хвилюватись. Зараз він показує 20, 23, 21, а ще не построєний, я не знаю, вам, мабуть, не видно, та й мені не дуже видно. Підійдемо до кладки, подивимося, чи ця стара конструкція. Я ж думаю, що цій кладці є 50 років. Якщо вона була построєна до 73-го року, то вона може на собі іще якось трошечки зберегти того, що нам цікаво. 20, 21, 20, 19. Швидкість опрацювання системою цього дозиметра, того, що він отримує через лічильник, не досить висока. Ну, ми бачимо, що нічого, в принципі, для нас нічого суттєвого тут нема. Звичайний фон, який коливається там від 10 до 17 мікрозівертів. Норм. Ну що, я вважаю, треба тепер знайти конкретно те, що нас цікавить. А це місце аварії, підземного взриву. Кодова операція «Факел», 73-й рік.
Точечка, точечка, точечка. Ось ми щось знайшли. Якусь бурту, чи як це називається на професійному жанрі у газовщиків.
Ангар.
Ангар.
Амбар.
Амбар — це місце збросу всякої гадості із труби, да? Так, а ну-ка, включаємо дозиметр.
Приблизно.
Так, сходу якогось значного підвищення я не бачу поки що. 0,2 мікрозіверта при нормі до 0,26. Так, йдемо до воронки того амбара. Значить, що тут трапилось? Ну, кажучи, тут, це в принципі можна сприймати достатньо умовно. Тому що чому? В цій локації в 1973 році був підземний ядерний вибух. Земельна ділянка, яка знаходиться недалеко від села Первомайське і села Хрестище Харківської області, Красноградського району. Тож, що тут трапилось? В 1970 році розроблялась надра 24, 26, 23. Ну так, трішечки стрибає, але трішечки вище, ніж скрізь. Ну, за 20, скажімо так. Розроблялися надра в пошуках газу. Знайшли в Хрестищі, так, ось тут в цих надрах під селом Хрестище, знайшли поклади природнього газу. Чи не найбільше в Радянському Союзі іменно тої ранньої епохи, якщо не брати до уваги Шебелинку. Шебелинку, яка годувала взагалі в свій час Радянський Союз цим всім газом. Так ось, набурили вишок, і під час буріння, під час запуску свердловини вирвався потік, неконтрольований, великий тиск, зніс вишку, струмінь газу піднявся більше ніж на 50 метрів на секундочку, уявіть, скільки це, яка це дистанція, так? Зніс з вишки двох працівників, інженерів. Їх підкинуло вище 50 метрів в повітря, і вони упали з цієї висоти і загинули. Тож, уявляєте собі, наскільки могутній струмінь був. Для того, щоб його контролювати якось, щоб не було безпосередньо від іскри здоровенного вибуху, його підпалили. І цей стовп вогня, 50-метровий факел, бив тут з землі днем, вночі, обігрівав, всі місцеві ходили тут, грубо кажучи, в трусах взимку і пасли коров, навіть ще в 70-ті роки ще були досить істотні морози, але взимку, очевидці кажуть, що вони тут біля факела цього пасли коров, тому що було реально тепло.
Струмінь не могли погасити. Участвували пожарні команди, в тому числі так називаємо смертники. Ці смертники, ходім далі. Ці смертники, по своїх же словах очевидців, їх 11 людей самих пожарних загинуло у намаганні приборкати цей факел. Факел не могли приборкати 2 роки, до 73-го року. Але приблизно з 72-го радянське керівництво за особистою участю навіть Брежнєва, який особисто розписався в проведенні цієї операції, рішили вбити двох зайців. Перший. Уже такий прецедент був. В Узбекистані, здається, був прецедент гасіння отакої незагашеної газової свердловини за рахунок підземного ядерного вибуху. І ось вони вирішили повторити це. Так де? Це не Узбекистан, не пустельна місцевість якась, а це густонаселена місцевість Харківщини. Охорону цього проєкту забезпечувала МВД Москви, КГБ, іменно Комітет госбезпеки, і служба армія. У липні 1973 року місцевих жителів повиганяли з домів. Звідсіля приблизно пів кілометра до села Первомайське і приблизно 4 кілометри до села Хрестище. Місцевих жителів повиганяли з домів, відвели їх на деяку дистанцію, це було приблизно якісь 3-4 кілометри від епіцентру вибуху. Потім на цей момент була пробурена штольня, десь ця локація приблизно, була пробурена штольня під вуглом. Постійно бив факел. І ще одна штольня була пробурена, в неї погрузили ядерний заряд. До кінця ніхто не знає, що за ядерний пристрій був застосовано, скільки еквівалент вибух повинен, ну, бути. Це все було засекречено. Атомна бомба спустилась по цій штольні, відбувся вибух. І з метою того, щоб здвинути пласт землі і перекрити оцей струмінь газу, який бив як факел. До речі, операцію цю назвали секретно, операція «Факел». Але що відбулося? Вибух був не тієї мощності, не тієї амплітуди, що треба. Пласт землі здвинувся, але тиск зразу назад його прибрав. Струмінь вирвався ще дужче і разом з ядерним грибом. І ось на цій території влітку 73-го року був справжній ядерний гриб від справжньої ядерної бомби. Ось так. Я думаю, що ми стоїмо приблизно в епіцентрі цього взриву. Як показує наш лічильник, Істотної радіації тут зараз немає. Пройшло 50 років. В принципі, проби ґрунта, які брали, я дивився декілька сюжетів, в тому числі ТСН, які колись брали пробу ґрунта, відправляли в спеціалізовану лабораторію, і вони видали, що в принципі, цей ґрунт може використовуватись навіть для сільхоз якихось необхідностей, для вирощування яких-то культур. В ньому є певна кількість цезію, а також ще декількох там ізотопів. Але критичної ударної якоїсь дози радіації в ньому немає. Ну, щоб не бути голословним, я навіть придбав дозиметр свій. Ну, він показує, в принципі, фон не занадто тут відрізняється. Коли ми стояли чуть-чуть далі, він вловив там деяке підвищення фону випромінювання, так? Але не набагато більше. Все в рамках норми. Чим закінчилось? В момент вибуху... Ладно. Лізем на цю бурту, я думаю. Хоп, хоп. Ну так, це воно. Судячи з усього. Ось тільки що я уловив деяке коливання. У мене було... І дійсно зараз 26, 27, 29. Я не знаю, чи видно, 30, 27, 26. Тут не критично, але дійсно збільшене гамма-випромінювання. 20. Це дійсно так, тому що при фоні 13, 17, 10 там і так далі, тут у нас тільки що був скачок до 27, чуть ли не до 30. Але як відбулося, так і зменшилося. Якісь скачки гамма-опромінювання тут є. Взагалі-то цей амбар, так називаємий, найбільший з усіх і з виду якийсь найстаріший. Знаходячись на цій локації, важко уявити, що це і був саме це епіцентр вибуху, тому що в будь-якому випадку, коли скважину було подолано, а яким чином її було подолано? Після того, як виявився ядерний гриб, побачили, що толку нема. Людей розпустили, сказали, йдіть, робіть, що хочете. До речі, спеціально був проведений експеримент на відстані Декілька сот метрів, кілометр, 3 кілометри і так далі розмістили ті самі радянські власті, розмістили вулики з бджолами і свійських тварин, коз і велику рогату худобу, для того, щоб на нас подивитися на наслідки опромінення. Подивились, базару нема. Людям сказали: ідіть додому. Після того толчка, який відбувся після того поштовху підземного вибуху, попросідали хати. В деяких місцях конкретно попровалювались прямо попросідали цоколя, пустили кладки, пустили тріщини, вилетіли всі шибки в цьому районі. Люди прийшли додому, вони набирали воду з колодязів, вони їли городину з огородів, харчувались вони так, як і раніше, займалися цими самими справами. Все навкруги хмара, яка піднялась від ядерного вибуху, поперла в сторону Карловки. Соответственно, наробила шкоди і там. Як свідчили медпрацівники тутешніх ФАПів, фельдшерсько-акушерських пунктів, казали, що за наступні 10 років, з 73 по 83 рік, приблизно 1500 людей з діагнозом рак вже померли. Тобто за 10 років померло 1500 чоловік з діагнозом онкологічними захворюваннями. Чоловіки – рак горла, рак легень, жінки – рак молочної залози. 1500 чоловік з двох невеличких населених пунктів. Тобто тут небагато людей вже ще було, тут буквально декілька тисяч чоловік і було. В принципі, могло так статися, що вмер кожен третій, кожен четвертий вмер за наступні 10 років. Ну і скільки онкології по району, сказали, що вже на кінець 80-х, начало 90-х статистика зрівнялась, і тепер ми всі ще й після Чорнобиля, коли в Чорнобиль в 86-му піддодав, з тих самих пір ми, в принципі, місцями не дуже сильно відрізняємося. Хто отримав опромінення тут, а хто отримав вже опромінення загальне від наслідків Чорнобильської аварії. Ось такі були іграшки, ось такі були експерименти радянських керівників. Отак ці керманичі відносились до людей, в принципі, і всі очевидці, які були, займали якісь посади, підписували договір про нерозголошення деталей. Багато чого було засекречено. І в цьому амбарі міг бути епіцентр вибуху. Я скажу навряд чи, тому що чому? Після того, як команда смертників пожарних подолала цей факел, а яким чином вони подолали? Вони все ж підлізли, прикривають щитами, надіті спеціальними незгораючими такими Одягом, закриті щитами, підлізли, зігнули цю трубу, одрізали її, загнали на неї такий переходник йолку із розгалудженнями, щоб розбити цей потік на декілька частин. І потім вже вливали, вливали, яким же чином, я не знаю, технічно це відбувалося, вливали розчин, ну, цемент, розчин цементу, бетон, вливали, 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 вливали в цей патрубок, поки через те, що тиск по основній магістралі вже загубився, розчин тверднув, і вони таким чином заглушили цю свердловину. Потім був насипаний іще шар ґрунта, доволі великий. Потім уже там рекультивація, засипання, пересипання, буртування. Що там уже далі відбувалось, навіть ніхто вам точно і не скаже, крім тих людей, які безпосередньо в 73-му році якби ліквідували наслідки цієї аварії. Ну що ж, знову бачимо деяке підвищення 21, 21, 23, але не критично. Десь я щось ловлю, 24. Ну, у нас до 26 по Україні це вважається нормальний фон, до 0,26 мікрозіверта. В принципі, ось ми отримали зараз середня доза у нас 0,015 мікрозівертів в годину. Це досить пристойно. Таке саме опромінення ми могли заробити і у себе в валках, не виходячи з дому. Тобто доволі чисто, доволі чисто. Ґрунт містить досі якісь ізотопи, і під великим сумнівом те, що цю воду, місцеву воду з колодязів, можна пити без остраху за своє здоров'я. Зважаючи на те, що я вам розповів, ви можете зробити певні свої висновки, історичні такі, в рамках цієї парадігми, що склалася на сьогодні. Що таке був Радянський Союз, як він відносився до людини і хто є його ідейним, послідовно ідейним духовним наслідувачем. Ну що, в принципі, такого іонізуючого, небезпечного для життя та здоров'я радіації я тут не помічаю, але фон дещо підвищений, дещо підвищений. Стосовно цієї аварії, практично все я вам розповів. Є ще багато нюансів, багато деталей, але класно було б від очевидців цього почути їх. Ну що, наша місія виконана. Тепер <laughs> будемо ставати на педалі і їхати 50 кілометрів назад в наші славні валки. І ми вирушаємо додому.
Майже доїхали до наших славетних валок. Майже 80 км накрутили. Зараз підкачаю колеса. Юра там проводить археологічні експерименти з відбіром контрольних зразків.
А, димчаста, поняла.
Знайдено зразок кераміки. Приблизно яких?
Черняхи.
Черняхівська культура, так? Ось так після кожного так от дискування поля можна щось знайти.
Запечена знутрі чорна, а зверху такого світлого кольору.
Угу.
І такими слоями йде вона.
Як слоєне те саме печиво, да?
Да.
Такий характерний у неї.
Признак черняхівської культури.
Угу. Круто. І ось маємо зразок сучасної, да?
30-х годів.
Це кераміка сучасна 30-х годів. Ну, у нас тут 30-х, 40-х годів.
40-го.
Ну, у нас тут горшки ліпили, тут у нас гончарів було дуже багато. В принципі, Валки — гончарний край. Хто не знає, у нас тут, в принципі, столиця гончарства. Ну, ви бачите, що. Ага.
Тоненька, от з таким характерним ось.
Ну, у мене макітри. Макітри дома, глечики такі були. Рядом у мене знаменитий гончар, сусід мого діда, знаменитий гончар Наріжний був, то царство небесне, так у нього там чого там тільки не було. Мав змогу ознайомитись з його шедеврами. І так, чекпоінт, так сказати. Дивимося, що ми за сьогодні накатали. Я вам обіцяв соточку, я був неправ, 82,5, слабаки. Але з іншої сторони такі <laughs> довольно круто катнули. <laughs> Так, а зараз ми вам покажемо, що ми знайшли на Сімферопольській трасі, тому що без бонуса вертатися — це не діло.
Начинаємо розпаковку того, що ми знайшли. Що для себе придбав Юрій.
Носок.
Носок стильно, модно, молодежно. Классический носок Nike. Так, що у нас? King Stop 22, 22, хром ванадіум. Такий ключ на дорозі не валяється. Хоча ні, валяється. На Сімферопольській трасі він валяється. Ну. Так. Окей, що там є ще? Шикарня 17-17. Ну, взагалі, со вкусом так, да? <laughs> Дивіться.
Набор газеліста.
<laughs> Набор газеліста. Середня бросова ціна на беушні такі інструменти, скільки може сягати? Приблизно точно.
Вот такий наборчик.
Приблизно точно. Если експертне мнение, приблизно скільки це може коштувати?
Ну, приблизно гривень 300 повинно стоїти.
О, 300 гривень на Сімферопольській трасі валялись. Ну, зараз бачимо набор практичної людини.
Можливо, <laughs> ми заробили.
<laughs> Зараз подивимось, що знайшов для себе на Сімферопольській трасі Єгор. Отут отакі ось вертушечки. Не знаю словом, але оцю приміряв. Вроді би крутить заднє колесо на 15, заднє колесо велика пойдет. Кабельних стяжок ніколи не буває багато. Шикарна версія, гвоздодьор, а ще якийсь гвоздодьор турецької фірми, модний, осталось тільки замінити рукоятку. Як я жив раніше без турецького гвоздодьора, я просто не представляю. Ну, а ще прикол, короче, знайшли воєнну кепку з когось здуло. Короче, з таким шевроном. Кепкою побрезгував, но шеврон собі залишив. <laughs>